Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Зазвичай я перед Новим роком розкладую канді своїм бджілкам. Е, минулого року я це не зробив. Е, меду в них достатньо. І, ну, якби я подумав, що ну, перезимують е, нормально. Але в чому, в чому суть? Е, багато сімей загинуло. Мед вони не змогли взяти. Він був закристалізований. І, ну, буває морозні дуже дні, мороз висушує те все. І мед наскільки закристалізований, що вони його не можуть взяти. Тобто немає в них вологи. Хоча би їм, наприклад, як, якщо не розкладувати канді, то розкладувати плівку там поверх рамок, щоб е, там появлялась волога, якась капельки, і вони за допомогою того, тих капельок могли розчинити той закристалізований мед. Але в цьому році я, ну, от повернувся до звичайної своєї практики розкладування канді перед Новим роком, коли ще немає великих морозів, ну, нульова температура зараз тримається. І зараз покажу. Значить, отаке купую канді, але канді купую ще це в минулому році, тому що купити канді зараз, ну, неможливо. Продають виробники чомусь під, під весну, під весну. А канді мені потрібно зараз. Розпалив димар. Димар для того, щоб бджілки опускались вниз, ну і не дуже заважали розкладувати це канді. Ну і підходимо до чергового вулика. Відкриваємо. От. І дивимось. О, вони тут. А, так тут канді є. Це я цей вулик, я, до речі, вже е, сюди я е, поклав сівший мед. Тому тут вони вже, ну, звичайно, що вони вже ж такі в такому стані. Все, переходимо до іншого вулика. Так. Отак. Тут вони ще, ще я не був. О, бачите, клуб такий. Так, і цей клуб, ну, треба зараз струсити їх. Так, струсили. Тепер беремо димар і треба їх трошки зігнати туди вниз. Тільки димом і тільки, бо тому що вони, ну, в такому напівсонному стані.
Вон бджілки там. Сюди ми повернемо. Так, ну і так. Е, якщо цього не зробити, отак димом їх не зігнати і на, е, покласти канді, ну, то багато бджілок подавиться просто. Ну, а так, ну, подавиться все рівно, тому що всі їх, ну, ми не зможемо їх зігнати туди вниз. Якась кількість все рівно подавиться, але ну, вже менше, набагато менше. Так, тепер беремо канді. Ну, от, є в мене такий обрізаний вже тут половинка. А я думаю, що ще одну зараз покладу. Ну, в мене вони є. Так, ножнички. А тут так запаковано, що трохи лишнього є. Тому я оце все обрізаю. Так. Оцю плівку я теж, теж обрізаю. Так, обрізав. Ну, я однією рукою знімаю, однією показую, тому все так. Так, отак. Там видно. Так, і тепер я, в мене ще є такі плівки. Це для того, щоб взимку, коли буде сильний мороз, вони могли, там волога була, і вони могли трохи роз, ну як, щоб трохи в рамках могли той мед за допомогою того, тої вологи брати. Ну, трошки вони, звичайно, зляться. Якась кількість їх вилітає. Ну, це не, не така критична, велика маса. Оце так. Чим швидше це треба робити. Тобто потрібно це все приготувати і робити дуже швидко. Ну, подивимось ще одну сім'ю. Розкладемо канді.
Приблизно всі сім'ї виглядають однаково. Ну, але є нюанси, да, звичайно. Так, дивимося, вон так їх ситі. Так, ну це треба їх струсити зараз. Так, струсили. Тепер треба їх трохи зігнати димом вниз, тому що, ну, якщо розкласти канді, ну це подавить. Багато бджілок подавить. Ну, знаходяться всі клуби, от як видно, в першій, ну, попереду вулика, біля льотків. Тут ще їм іти і йти дозаду, меду вистачає, але мед весь, коли будуть сильні морози, буде закристалізований. І вони хоч і перейдуть сюди, назад, на цю, ну, частину, де є мед, але вони його не зможуть взяти. Тому от я і розкладую канді. Там хто що не говорить, ні, ну може в кого е, мед не кристалізується, тому немає питань. Я в минулому році е, попробував їм не давати канді, тому що, ну, меду, ну, зазвичай багато, багато і остається до весни. Так ото мед і остався, а бджілки пропали. Тому я вже більше не ризикую. От, по кілограму ну, такого канді. Я не, не, там мене часто запитують, там ти е, їх його прорізаєш, проколюєш там чи ще що. Ні, нічого не роблю. Отак розкладую. І зверху ще кладу таку плівочку. Плівочка це для того, щоб там збиралась волога. І за допомогою тієї вологи вони можуть краще і канді брати, і ще й той закристалізований мед. Ну і оце так закриваємо. І все. І отак зимівля набагато краще, ніж якби цього не робити. На цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть відгуки, хто як допомагає бджілкам пройти зиму, перезимувати. Хтось підкладує канді, хтось сівший мед, хтось нічого не робить. Ну, від кліща боротьба, я раніше показував, якби обробки від кліща. Ну, у кожного свій безцінний досвід. Тому діліться досвідом, пишіть. Буду вдячний за коментарі. На цьому все. Пока.